Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття із ознайомленням із соціумом та художньо-продуктивна діяльність, малювання. Діти, пригадайте свій ранок. Як ви прокидаєтеся? Самі чи вам допомагає пробудитися ваша матуся? А що ви робите далі? Далі ми правильно вмиваємося, чистимо зубки та робимо що? Правильно, ранкову зарядку. А які вправи ви виконуєте під час ранкової зарядки? Це присідання, нахили тулуба, піднімання, опускання рук. Правильно. Малята, а як ви гадаєте, чи корисно робити ранкову зарядку? Так, звичайно, ранкова зарядка додає нам сил, сприяє зміцненню імунітету, допомагає організму швидше прокинутися та отримати заряд бадьорості на цілий день. А ще зарядку треба робити кожного дня і в добре провітряному приміщенні. Розгляньте малюнок, на якому зображені дітки. Вони виконують різні фізичні вправи. Виберіть декілька вправ, які вам до вподоби, та спробуйте їх повторити. Як ви гадаєте, чи подобається цим діткам на малюнку виконувати фізичні вправи? Я теж гадаю, що так. А вам, дітки, подобається займатися фізкультурою? Сподів... Сподіваюся, теж так. Пропоную вам сьогодні відтворити в малюнках ваші улюблені вправи. Для цього вам буде потрібен аркуш паперу А чотири та олівці. Я вам покажу, як зобразити різні положення корпуса, рук та ніг, а ви виберіть свою улюблену вправу та намалюйте її. Тож спочатку подивіться, корпус у нас прямий, руки унизу, ноги разом. На другому малюнку зображую пряме положення корпусу. Так.
Руки в сторони, ноги нарізно. Далі показую корпус прямий, руки на поясі, ноги, ноги разом. Так, ось так. Далі показую корпус прямий, руки угору, ноги нарізно. Далі положення корпуса похиле. Ноги нарізно, руки вгору. І останнє положення корпуса пряме. Руки на поясі, ноги зігнуті. А тепер можна розфарбувати одяг, в якому виконувалось заняття. Колір по бажанню, який вам подобається. Ще можна домалювати очі, ніс, ротик, волосся. По бажанню.
Ну що, малятка, наше заняття підійшло вже до завершення. Дітки, скажіть, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Ми розмовляли з вами сьогодні про ранкову зарядку, про фізичні вправи, які ми виконуємо. Ранкова зарядка додає сил, допомагає організму нашому швидше прокинутися та отримати заряд бадьорості на цілий день. А ще ми з вами намалювали вашу улюблену вправу. Я вам показала як приклад різні положення корпуса, рук та ніг. А ви обирали свою улюблену вправу та зображували її. Я чекаю з нетерпінням на ваші малюнки. Гарного вам дня, малята, та бадьорого. До побачення!